Не росте та не росте, а все чому? Тому що треба застосувати науковий підхід. Якщо тебе цікавить, чому у тебе зростає кількість цитувань, при цьому не зростає індекс Гірша у Google Scholar або в іншій будь-якій наукометричній базі, то це відео саме для тебе. Отже, давайте з вами почнемо саме з визначень, що таке індекс Гірша і що він взагалі вказує. Індекс Гірша вказує, скільки у вас є публікацій певних N, які мають більше цитувань, ніж саме індекс Гірша. Якщо казати простими словами, якщо, наприклад, у вас індекс Гірша 5, то у вас є якнайменше 5 публікацій, які процитовані більше 5 разів. Тому ви розумієте, що для того, щоб мати індекс Гірша 5, треба мати, наприклад, 6 публікацій. При цьому одна публікація може бути процитована, наприклад, один чи два рази, або взагалі не разу. І при цьому, наприклад, є 5 публікацій, які процитовані більше 5 разів. Якщо, наприклад, вам потрібно, щоб індекс Гірша був 13, то необхідно мати 13 публікацій, які процитовані більше 13 разів. При цьому неважливо, скільки публікацій повинно бути. Їх повинно бути рівно хоча б на одну більше, ніж індекс Гірша. Отже, ще раз до визначень. Індекс Гірша – це показник, який вказує, скільки у вас є публікацій, процитованих більше, ніж сам індекс Гірша. Для того, щоб було більше нуля, треба мати бодай одну публікацію. Тобто на один більше, ніж індекс Гірша, щонайменше. Це перше. Тепер давайте з вами розглянемо конкретно, предметно на прикладах. Дивіться. Наприклад, ми маємо профіль, де індекс Гірша 14. І давайте з вами перевіримо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Отже, якщо, наприклад, я хочу, щоб у мене індекс Гірша зріс до 15, то я повинен щонайменше процитувати цю публікацію, щоб вона стала 15. Це раз. Якщо я захочу, щоб 16 став, то у мене повинні ці дві 15 і 15 стати, у них 15 стане, щоб 16, і тут було 16, а у цієї вже неважливо скільки. Тобто, для того, щоб у мене став індекс Гірша 15, мені потрібно, щоб одна із цих трьох публікацій, які йдуть надалі, були процитовані більше 14 разів. Таким чином він зросте. Так, звісно, можливо, цей показник не ідеальний. Проте цей показник дуже чітко будує і градуює структуру в науковому світі. Тобто, хочеш мати більше індекс Гірша, треба мати більше гарних публікацій. Звісно, цей показник є неефективним, наприклад, до тих науковців, які видають не дуже багато публікацій, або, наприклад, жили у середні віки, тому що у них було зазвичай не так багато публікацій. Всі ми пам'ятаємо математика Абеля, який жив у 19 сторіччі, у нього всього було 4 публікації. Так, вони були великі, вони були найвеличніші, вони були видатні, при цьому всьому за цими показниками у нього індекс Гірша лише 3. Також є деякі нобелівські лауреати, які мають 19-20 публікацій за свій час професійної кар'єри. Але, тим не менш, для більшості науковців цей показник є визначним. А давайте з вами подивимося, що зазвичай робити і які бувають помилки. Одні з помилок, які можуть виникати, давайте з вами подивимось. Ми бачимо, що у науковця цитувань майже в 2 рази більше, ніж у минулого профіля. Проте індекс Гірша нижчий, 13. Чому це все відбувається? А все дуже просто. Будь ласка, подивіться на ці публікації, на цей перелік публікацій, і ми бачимо, що більшість публікацій, вони дублюються, тобто вони є написані латиницею і вони написані кирилицею. Тобто для того, щоб об'єднати їх, необхідно просто взяти і об'єднати ці публікації. Також іноді можливі ситуації, коли публікація написана неправильно, наприклад, заголовками або неправильно вказані автори дослідження. Наприклад, ми бачимо, що в цій публікації у нас не стоїть кома між авторами, тому сприймається, що Хорольський це є ім'я, а Гриньов це є прізвище. Тобто треба правильно писати назви. Отже, з чого все починається? Все починається із гігієни вченого. Перше, дослідіть свій профіль, дуже уважно на нього подивіться. Якщо у вас є будь-які публікації, які вийшли або очікуються, будь ласка, внесіть їх у свій профіль. Це зробити дуже просто, є відео на нашому каналі, але я можу ще раз вам нагадати, що для цього варто лише натиснути «Додати статтю» або групу статей, якщо необхідно знайти, або додати, наприклад, статтю вручну. Ввівши інформацію про цю публікацію, ви будете отримаєте сповіщення, коли вона вийде, тобто вона автоматично під'єднається до вашої публікації. Це перший крок. Тобто правильно, якісно вказуємо метадані. Друге, перевіряємо ті публікації, які вже у вас вийшли, на те, як вони наведені. Якщо, наприклад, можливо, неправильні назва публікації, або автори, або десь пропустили коми, або, наприклад, спочатку необхідно вводити прізвище, а потім ініціали, а ви навели ініціали, а потім прізвище, це теж є помилкою. Також дуже важливо по можливості, якщо у вас є змога доєднати або завантажити публікацію на якомусь альтернативному репозитарії, будь це репозитарій вашої установи, або, наприклад, на ResearchGate, і ці відео також є, це соціальна мережа для науковців. Таким чином, ваша публікація найшвидше буде знайдена і найкраще спрацює цитування. Отже, ще раз завершу. Для того, щоб зріс індекс Гірша, необхідно перше актуалізувати інформацію про свої публікації, друге перевірити метадані, третє по можливості розмістити свою публікацію не тільки на тому джерелі, де вона вийде, те видання, той журнал, але також і на якихось альтернативних репозитаріях, або це репозитарій вашої установи, або соціальна мережа для науковців, ResearchGate, або архів, або, наприклад, якась інша база, тобто розмістить цю публікацію. Таким чином буде більша вірогідність, що вона буде віднайдена і швидше спрацює цитування. Також уважно погляньте на свої публікації, тому що якщо це фахове видання або матеріали конференцій, іноді потребують, щоб ви вводили назви не тільки мовою оригіналу, а, наприклад, в транслітерації. Таким чином буває, що спрацьовує не назва не на мові оригіналу, а та, яка заведена транслітерацією. Таким чином виникає ситуація, що цитування йдуть, при цьому в академії дві різні публікації. Для цього, щоб зросло, ви просто берете, натискаєте на схожі публікації та об'єднуєте їх. Таким чином у вас буде зростати кількість цитувань за цією публікацією і буде зростати індекс Гірша. Також дуже важливо, щоб ви Перевірили інформацію також і про своїх соавторів. Можливо, соавтори ввели вашу публікацію, але ввели її якось неправильно, тому перегляньте, подивіться, можливо, вона є у вас. Тобто, наприклад, якщо вона не доєднується до вас, при тому є в профілі соавтора, то, будь ласка, подивіться і доєднайте її до себе. Також досить важливо перевірити, як пишеться ваше прізвище. Дуже класно, якщо ваше прізвище Касенко чи Чоботько, але, наприклад, прізвище Хорольський має 16 варіантів написання. І дуже класно, коли ви починаєте шукати, додати групу статей, починайте вводити різними варіантами ваші прізвища чи ім'я, різні змінюйте порядки, тобто проаналізуйте, які можливі варіанти. Таким чином ви можете знайти дуже-дуже-дуже багато своїх публікацій. Отже, як бачите, все дуже просто. Завжди закликаємо до дискусії, а за підписку обійняємо.